Такі малі, які дома батькам нахуй не надо, і їх сплавили в садик. Сьогодні ми вивчимо нову пісеньку. Я пам'ятаю своє рідне село. А в мене горло болить. Ну що, я дзвоню до ветеринара, а в нього лікарство одне — кастрація. Пік, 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 зелень пизделинь, зелень пизделинь.
Алло, хуй великий і небритий слухає вас.
У мене дитина заболіла.
Брий пиздуї ноги, я уже в дорогі. Так, хто тут із вас больний?
У меня кашель.
Спочатку пройдем тест на коробка Windows. Я перднув, чуєш запах?
Та ж ти няє так, що йобнешся.
Це хорошо, коробки Windows немає. Значить, лікарство одне, дідова самогонка.
Фу!
А вы когда-нибудь болеете, доктор Медведь?
Ні, конечно, я ж йобнутий алкаш, двадцять чотири на сім проспіртований хожу. Жодна зараза не бере, тому раджу всім бухать.